Відро пластикове на 9 літрів виробництва ХАРПЛАСТМАСС. Відро виготовлене із вторинного пластику. Пластик має сторонній запах, не знаю, можливо, з часом він вивітриться. Але пластик досить такий міцний. Діаметр верхньої частини 24,5 см, ширина бортика 1,4 см, висота відра 27 см і діаметр нижньої частини 19 см. Таке відро можна використовувати для виробництва кашпо, його можна уплітати. Ручка тут знімається досить просто, вона металева. Тримається просто на таких гачках. Саме кріплення збоку. Я вважаю, що воно не буде сильно заважати оплітанню. Ну і також покажу, як сверлиться цей матеріал, чи не тріскається він. Як бачите, все добре. Ну і також нижня частина.